Перепеличка. Українська народна казка. Одна перепеличка, що вивела пшениці дітей, вернула раз звідкись з роздобутків до свого гнізда. А діти вплач та й до неї. Мамо, кажуть, нам уже тут не жити. Чого це? Питає перепелиця. Господар цього лану приходив сюди з сином та й наказав йому назавтра сусідів запросити, аби пшеницю косити, голосять перепелята. Коли так, каже стара, то й до голови пусте собі не беріть, бо хто на сусідів надіється, того лани можуть не жаті та не кошені зимувати. За кілька днів вернула знов перепелиця до свого гнізда, а діти знов розповідають. Мамо, кажуть, знов тут приходив господар з сином, як того разу. І що казав? Казав так: не треба нам, сину, на сусідів надіятись, а завтра самим до пшениці братись. Так він казав. Коли ж так, каже стара, то треба нам скоріше забирати звідси, бо хто сам на себе уповає, у того лан не перестигає. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.